Оце все, що в мене залишилося. Мені на рік на опалювальний сезон потрібно 15 метрів кубічних дрів.
Для опалення будинку жительки Суботцівської громади Ірини Мінакової залишилася така купа дров. Каже, місяць тому хотіла купити їх в лісництві, але там відмовили.
Звернувся Знам'янське лісництво. Написали заяви, нам відмовили в заявах. По якій причині ми запитали, нам відповіли, що наша Суботцівська рада забезпечила людей дровами. Заяви нам повернули.
Будинок опалюють твердопаливним котлом. Через брак дров його ще не вмикали, говорить жінка.
Дров ми взяти в лісничестві не можемо. Будемо мерзнути в будинку.
Протягом 3 тижнів заявами про те, що в лісництві відмовили продавати дрова, звернулися 20 людей, розповідає голова Суботцівської громади Андрій Борідченко.
Люди скаржаться на те, що їм відмовлено в завезенні Знам'янським лісництвом дров на територію населених пунктів, які належать до нашої громади.
Вважає, лісівники відмовляються продавати людям дрова, бо він не дав дозвіл на санітарну рубку дубів у цьому лісі за селом Богданівка, його площа 130 гектарів.
Перше звернення надійшло з департаменту екології. До нього було прикладена заявка на проведення санітарної рубки в межах державного заказника Чорноліський. Чорноліським лісгоспом заявка відповідно подана. Відмова була на підставі того, що в заявці було вказано 5900 кубів лісу санітарної рубки. Мені це здалося занадто, в зв'язку з чим була надана відмова.
Показує, проєкт на надання дозволу у санітарній рубці дерев розробив обласний департамент екології, датований 28 вересня цього року. У ньому просить погодити заяву на використання природних ресурсів у межах ландшафтного заказника загальнодержавного значення Чорноліський. Чи не вбачають порушень у рубці лісу, керівник департаменту екології В'ячеслав Дубровський погодився розповісти після інформаційного запиту. Суспільне направило його, чекаємо відповідь.
Підприємством було підготовлено пакет документів, які вимагає закон, підготовлено проект ліміта і направлено на Міністерство екології. Міністерство екології розглянуло і погодило ліміт. І наступним кроком це було отримання дозволу від обласної державної адміністрації на здійснення вибіркових санітарних рубок.
Пояснює, затримка з продажем дров жителям Суботцівської громади пов'язана зі збільшенням попиту. Цьогоріч він перевищує можливості із заготівлі вдвічі.
Їм не відмовляли в купівлі дров, щоб було розуміння. Просто коли їм пропонували купувати дрова в інших лісництвах, це створювало деякі незручності, тому що відстань трошки далі. Наразі рубки розпочалися і процес реалізації дров піде активніше щодо жителів Суботської громади.
Говорить, цього тижня люди зможуть купити дрова у Чорноліському лісгоспі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.